Усім гарного дня! Buongiorno, goeiedag, have a nice day. Усім гарної суботи. А в мене сьогодні чудовий настрій, бо в мене сьогодні свято, і я хочу поділитися своїм великим щастям. Моя епопея, боротьба з Нафтогаз Україна нарешті завершилася. Вони мені від початку війни нараховували кожного місяця регулярно спожитий газ, який я, як всі розуміють, не споживала, бо не жила в Україні останні 3,5 роки. Впродовж цього часу я їм телефонувала, писала, розповідала, доказувала, підтверджувала, посилала до них сусідів, але нічого не працювало, і вони мені добросовісно, регулярно додавали більше і більше грошей в заборгованість і вимагали погашення заборгованості. Ну, тобто, що я хочу сказати? Вірте в чудеса, не полишайте надії, бо чудеса таки трапляються, навіть із Нафтогазом Україна. На все добре.